Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте усе, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися, у знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями із тими, хто чекає. Та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Сьогоднішній випуск присвячую тим, як дорослим, так і малим, хто любить, розуміє і творить музику. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зірочки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться. Скарбівня сімох. З неба впала зіронька в човник до рибалки. Розлетілась срібонька на дрібненькі скалки. Сім частинок зірочки у водичку впали, та на хвильках річечки по воді помчали. На шляху зустрічались їм рибки чудернацькі, дарували пташки спів дивотрелі хвацькі. Тож, набачившись краси та начувшись чуда, вийшли семеро з води і пішли у люди. Йшли між квітів та між трав, в барвах потопали, від безмірної краси їх серця співали. А коли настала ніч, прилягли у лісі, не запалюючи свіч, розчинились в тиші. Ранком вмивши личенька у дзвінких росинках, до листків вербиченьки витерли краплинки, знову рушили у путь, йшли та не спинялись, щоб роздати ту красу, що з усюд набрались.
Мчало по камінчиках сонце, жовтий м'ячик. На п'ятьох промінчиках зав'язало ключик. Освітило тих сімох, у обійми взявши, та між хмарки утекло, ключик їм віддавши. Розселилися вони на промінні тому, та ізнизу до гори почали розмову, що негоже без імен в Божім світі жити. Так повелось іздавен, треба це зробити. Перша часточка була доброю до всього, тож назвали до її, щоб велось й чужому. А над нею зажила ревна трудівниця. Ніжна, лагідна вона, щедра, як пшениця. Понад неї оселилась частка мізковита. Добре в людях розумілась, берегла від лиха. Між промінчиків одна частка поселилась, світлом для усіх була, факелом світилась. Другий промінь зайняла сольная частинка, тепла, склінна, осяйна, радісна теплинка. Радо всілася наступна частка між проміння, заспівала ля-ля-ля, показавши вміння. Як остання із сімох часточок усілась, ключик втрапив у замок, й скарбівня закрилась. Понесли скарбничку ту до людей хмаринки. З неї в холод чи в жару звуки линуть дзвінко. Звеселяючи усіх, в кольори вдягають, та іскринками з небес у серцях палають. Настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словами палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч.
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, відпочив Відпочити вже пора, стихли радощі забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний вірний ангел поводир. Хай в Любові в снах з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир.